Привіт всім! Ще є одна цікава історія з Івано-Франківська. Так от, коли ми спізнилися на автобус, ну, то ми погуляли ще 5 годин по місту. Зустрічалися нам багато цікавих людей. Так, а під кінець ми вже трохи поплутали вулиці, бо вже було темно, виключили ліхтарі, на будинках не було видно це прочитати вулиці. То ми звернули не в ту вулицю, довга-довга була, вона йшла аж на набережну. Так, потім ми поверталися, і це зустріли нас поліцейські. Ну, вони тільки запитали, що ми так запізнилися, документи, куди гуляли, чому це. Кажу, ну, вимкнули ліхтарі, в нас на Закарпатті не виключають. Ну, то каже, так, у вас це немає такого, ну, режиму. Ну, і добре, ще й казали, в ту сторону йдіть і там стукайте, пустять вас на вокзал, бо вони зачиняють і тільки вас з дітьми впустять. Ще я їм розказала, як у вас гарно, що не чіпають на майданчику панамочки дитячі чи лопатки, ігрушки. Хто забув з дітей, молодці люди. Так, що ще? А, потім це ми так трохи спробували лягти на ці лавки біля вокзалу. Так, я стукала, знаєте, но я стукаю не дуже сильно, так аж двома руками в скло, боюся, щоб не розбилося. Та вирішили посидіти там на лавках і трохи прилягти. Вони такі були тверді, і ще й так одна від одної високо, низько. Ноги поклали на лавки. Кажемо, от тепер то ми почувствували себе безхатьками, як їм важко. Лілічка запитала, а де безхатьки, щось їх нема, та тут їх тепер, кажу, і не буде, бо перевірки йдуть, вони ховаються десь біля набережної чи за містом.
Я питалася, як вони в зимі.
А як у зимі ще виживають? То каже, десь біля труб гарячих, в підвали ховаються. Ось так важко виживають безхатьки. Ну, а потім Яночка заснула, а це як їздить машина по бруківці, то дуже так, ну, Гримить, Яночка десь прокидалася, і потім прийшов військовий, раз один, то я трохи з ним розмовляла, він був на війні, достав дуже важкі поранення. В нього товста кишка виведена з живота, і це йому осколками біля серця дуже великі поранення, ледь вижив. Тільки маминими молитвами він вижив. Так, ще багато інде, де біля легенів, там він, каже, отримав поранення. Ну, та що ж казати, бажаємо йому швидкого одужання, але це, на жаль, вже має таке поранення, що важко йому буде все життя від цього. Як вам сказати, і невиліковне воно. Муки будуть на все життя. Ось так війна призводить, коли не знають люди Бога і не бояться Бога. Так, ні ці росіяни і наші вже не вдало їмся домовити, тому що всі не мають страху Господнього. Ну, і ще потім десь з півгодинки прийшов інший військовий. Він раз не побачив, що з нами ще донечка мала, і щось пробував гукати за іншим. І це, кажу, не кричи, бо там дитина ще спить. Ого, у вас ще дитина маленька. Пішов і почав сильно у вікна так теребенити, аж вже його почули, бо він і мертвого би збудив. Так, прокинули бися й мертві. Ну, молодець, він. Потім він попросив у цих, щоб дали нам ліжечко для дівчат, так, у цих, що касирів. І вони дали, бо він лише мало мав чекати автобуса, цього поїзда, бо це він йшов на третю годину. А на третю годину для нас не знайшлося лише одне місце купейне. Ну, а нам треба було хоча б два. Ну, і ми заждали до 5:20. Ну, почекали ми, Яночка з Лілічкою виспалися там по 3 годинки. Яночка ще потім і в поїзді заснула, весь час спала там 6 годин. Ну, відпочила. А яка вона змучена біля каси була сонна, як ми купляли білет, аж присіла на бетон. Так, ну, Так, було цікаво з людьми спілкуватися, було дуже багато хороших людей нам попадалися. Ще одна нам попалася, Олеся в автобусі. Вона казала, навіть розкажіть трохи про мене, бухгалтерка. Їхала в Франківськ. Так, віком 42 роки, така весела, жартувала, все цікавилася, як у нас, поскільки там зубні техніки мають, це за зуби беруть, що ви вдома займаєтеся, чим, Лілічку все хвалила, що казала, йдемо поступати. Так, що ще? Казала, можете трішечки написати щось, віршик якийсь коротенький, ще не встигли. Про бухгалтерку, якої не болить голова, но життя все рівне, но все одно з чоловіком не складається. Бо, на жаль, вони з віком стають якісь, ну, всі 90% такі, знаєте, які. Ну, на жаль, так. Ну, що ще сказати? Цій Олесі привіт, як побачить наше відео. Так, бажаємо їй стати надалі ще й красивішою. Вона і так красива, і нігті мала, за собою дуже добре дивиться. Така жіночка, ой, як дівчинка ще. Так, що ще казати, щоб було ще багато таких людей, які у свій вік мають такий і розум, і це, і в душі мають, чувствують себе дівчинкою. І каже, вона працьовита, любила іти навіть помагати сусідкам десь загрібати сіно чи копати. А в мене, каже, городу немає свого, но я люблю допомагати просто так. Так, щоб всі були такі працьовиті, виховані, добродушні і робили тільки добро. Бо якщо ми будемо робити добро, нам воздасться, і як ти робиш, такі тобі зустрічаються на шляху люди. Так, мира і добра нам всім. Пока-пока.